Ваші враження від першого матчу? Поразка у Королівці один три. Що вдалося, що не вдалося сьогодні?
А, враховуючи те, що у нас сьогодні було сім чоловік польових і два воротарі, а другий воротар – це тренер воротарів, який вже давно на такому рівні не грав. Все нормально. Е, Точно так я в інтерв'ю говорив, коли ми вдома програли Громату п'ять два, це було нуль три для нас. Ми зібралися на наступну гру і пройшли далі, це було сім три. Ще раз повторюсь, ми е, програли бій, але не програли війну. Тому налаштовуємось, будемо приймати. На жаль, у нас мінус шість чоловік основного складу, е, червона карточка, дві жовтих карточки, травми. Ну, ми команда з амбіціями, будемо налаштовуватися. Чекаємо в гості Фурнітуру.
Минулого року ваша команда дебютувала у Кубку України, пройшла три стадії, вийшла на стадію однієї восьмої, де зіграла з представником Екстраліги. Зараз ви вже берете участь паралельно ще й в першій лізі. Як вам рівень суперників, тому що Фурнітура так само першолігова команда, ну і які завдання стоять на цей сезон загалом перед вашою командою?
А, починаючи від цього року, Вища ліга Києва стала трошки слабша, а ще минулого року ті ж самі суперники, які <laughs> ми зустрілися, Громата, Валон, ну, вона завжди на дуже доброму рівні. Для чого ми заявились в минулому році в Кубок України? Е, для того, щоб відчути, що таке інший рівень, що таке виїзди, що таке суперники, з якими ми не наїлись грати в чемпіонаті Києва. А то, що стосується гри з рятувальником, ну, <laughs> там арбітри їм трошки допомогли, і ми мали рухатися далі. Не трошки допомогли, там були серйозні розборки. Їм допомогли, а вони після цього взяли і знялись, навіть не приїхали на другу гру з Ураганом. Ну, це питання до федерації. Ми зараз поміняли тактику, ми робимо а, ставку на молодих гравців. Ми зробили другу команду, вона називається Десна два і грає в вищій лізі Києва. Тому мене цікавить малюнок гри, навіть не результат, хоча результат приходить. У нас на підході вже декілька гравців з другої команди, а команда організована першого десятого цього року. Тому дивимося, у нас свої плани є.
Плани про першу лігу — це буде по чемпіонату, плани по кубку. Які шанси після поразки один три перед повторним матчем, що відбудеться в Києві?
Да я ж кажу, нічого не сталося. Ми програли бій, але не програли війну. Готуємось і ласкаво просимо до Києва команду «Фурнітуру».